Доброго дня! Мене звати Денис, компанія BNC Auto Logistics, і сьогодні у нас вже на видачі NISSAN ROGUE Sport 2019 року. Нашій чудовій клієнтці Людмилі. Людмила, доброго дня.
Доброго.
Людмила, ну, пару запитань. Розкажіть, як ви до нас прийшли, чому обрали саме мене, нашу компанію?
Знайомий посовітував,
Ага.
що дуже гарно придбали машину. І взагалі гарна компанія, дуже ввічливо до всього відносяться. Я мала на увазі, що хотіла іменно такий цвіт, таку машину, щоб все в ній було укомплектовано, все так, як треба, було зроблено.
<laughs> Супер.
Дякую, Денис, за те, що ви мені <laughs> таку машину підібрали, не биту. Ну, правда, там, що по угону, то
Ні, ну так тут же ж вона стає на облік, все нормально.
да, вона стає все на облік нормально, то можна не хвилюватися. Я не переживала, це взагалі для мене шикарна машина по сравненню з моєю машиною.
Ну, ви хотіли цілу, я вам знайшов цілу машину.
Так, дякую за це, <laughs> що ви мені таку машину знайшли.
Якісь побажання по нашій компанії, по роботі, щось, може, зауваження є.
Ну, з прошедшим Новим роком.
Дякую, вас також.
Сьогодні мінус 16 на вулиці, 13 число, дуже щасливе. <laughs> Я бажаю всім здоров'я, всім щастя і взагалі, щоб був мир в Україні.
Да, саме головне, щоб був мир.
Саме головне. А так все взагалі добре.